Вітаю, діти! Продовжуємо з вами вивчати модуль легка атлетика. На цьому тижні будемо вже опановувати другий вид – це човниковий біг. Насамперед, діти, нам треба що? Підготувати наше місце виконання, таку нашу дистанцію. Нам треба спочатку зробити два кола, такі дві зони. Ми будемо переносити предмети з однієї зони в іншу по правилам. Ну, якщо будете робити на подвір'ї, можна там на поверхні землі накреслити ці два кола, або намалювати камінням, або крейдою. Взяти два предмети. Ось у нас це кубики. Ви можете взяти будь-що завгодно, цеглинку, каміння, можливо, м'яку іграшку, скрутити декілька аркушів. Головне, щоб по техніці безпеки життєдіяльності вони були без гострих кінцівок. Наприклад, там скло, щоб не було ніяких загострень залізних, щоб ви не було у нас, не поранились. Ось. І треба зробити лінію старту. Якщо буде у вас можливість, якщо хтось вас щоб знімав та рахував на секундомірі ваш час, то вам треба зробити, щоб ці зони були на відстані 9 метрів. Треба пробігти, це максимальний показник на високий рівень, на 12 балів, за такий час. Хочу сказати відразу, якщо у вас не виходить на цей час, нічого страшного немає. Третьому класу треба пробігти за 12,5 секунд, хлопцям, дівчаткам 12,9 секунд. Четвертий клас 12,3 хлопці, 12,7 дівчатка. П'ятий клас 12 секунд рівно для хлопців, для хлопчиків, дівчаткам 12,5 секунд. Шостий клас хлопчикам треба пробігти за 11,8, дівчаткам за 12,3. Сьомий клас хлопчикам за 11,5, дівчаткам 12,10 секунд. Восьмий клас хлопчикам 11 секунд рівно, дівчаткам 11,5 секунд, 11,5. Дев'ятий клас хлопчикам треба пробігти за 10,5 секунд, дівчаткам 11,3 секунд. Десятий клас хлопчикам 10 секунд рівно, дівчаткам 11 секунд рівно. І 11 клас, найдоросліші наші, хлопчикам за 9,8 секунд, дівчаткам 11 секунд рівно. Якщо у вас немає умов, як от ось ми, то ми тоді виконуємо техніку виконання, правильність виконання цієї подолання дистанції. І наприкінці кожен клас каже, кому скільки треба пробігти на 12 балів. Хлопчики для себе, дівчатки окремо. Як і на минулому виді, я казав, що майже всі види легкої атлетиці розподіляються по фазам. Тут у нас буде також три фази: старт, поворот, буде три повороти, але вони однакові, і фінішування. Отже, перша фаза старт, стали на лінію старту, нам треба відійти приблизно на півкроки. І по команді на старт, у нас буде три команди, поставити поштовхованого вперед. Як дізнатися, яка у вас поштовхова нога, ну переважна більшість я не буду дзеркальним методом демонструвати, тому що я правша. Хто правша, у того ліва поштовхова нога, хто шульга, у того права, але є винятки. Якщо хочете дізнатися, то треба нам стати, відключити мозок, не думати, що я правша, треба зробити на праву ногу. І робити нахил вперед. На яку ногу ви зробите упор, там у вас і поштовхова нога. Ось. Раз. Не треба думати, що я правша, на праву руку виконувати. Тому стали на пів кроку назад. Перша фаза старту. По команді на старт ми виставляємо поштовхову ногу вперед до сантиметрику, до сантиметра. Ставимо на нашу лінію старту. Треба, діти, щоб у нас все була техніка відшліфована до дрібниць. Тому що ви бачите, що кожна десята секунда – це мінус бал. А що в секунді 10 десятих секунд. Секунда – це мить. Тому треба, якщо десь у нас трішечки техніка буде неправильна, десь трішечки ми будемо губитися, відразу час буде додаватися і показник буде гірше. Ось команда на старт. Поставили поштовхову ногу вперед. По команді увага! Ми нахиляємося вперед, дивіться, згинаємо коліна поштовхової ноги. Задня у нас коліна пряма. Не згинаємо. І тулупа можна виходити за лінію старту, можна нахилятися, але щоб нога у нас не було заступу. По команді увага. І виносимо схресну руку вперед, зігнуту перед собою. Задня рука пряма. Ось команда на старт нога. Увага! Згинаємо коліна поштовхової ноги, яке попереду, ззаді пряме. Схресна рука зігнута, ззаді рука пряма. По команді руш починається біг по дистанції. Друга фаза – поворот. Що ми робимо? Треба як брати? Яка у нас нога стоїть попереду, тією рукою беремо один предмет, кубик, і розвертаємося через протилежне плече. Якщо ви будете робити неправильно, це звичайна помилка, і ви будете ще і додавати до себе час. Якщо ви будете робити навпаки, якщо у нас буде ліва нога попереду, правою рукою брати кубик. Або навпаки, коли дві ноги будуть разом. Або якщо ви будете розвертатися не через те плече раз і робити ще коло. Розумієте, ви втрачаєте час. І грубе порушення, якщо ви будете навіть забігати, брати кубик і бігти назад. Отже, у нас три повороти. Це перший поворот, перебігли, взяли, нога попереду ліва, лівою рукою через праве плече розвернулися. Другий поворот те ж саме, ложимо кубик, те ж саме. Нога ліва, ліва рука, протилежне плече. Третій поворот однаковий, нога, рука, протилежне плече. І тут у нас починається третя фаза фінішування. Ми біжимо, не зупиняючись. Звичайно, швидкість трішки збавляємо, зменшуємо, тому що щоб ми не впали, не зупиняючись, там треба покласти кубик і пробігти ще. Пробігти декілька кроків, метрів, скільки у вас буде умови. Якщо ви будете кидати кубик, і він буде в зоні, Це рахується. Якщо, ну, переважна більшість, великий відсоток, якщо кидають кубик, він викачується за лінію. Якщо кубик викатиться, або, можливо, повністю там покатиться, або хоч на сантиметр зони, хоч перший кубик, хоч інший, ну, це предмет, то спроба анулюється. Якщо будете кидати, і він буде викачуватися, то спроба анулюється. Треба класти м'яч. Тому ми біжимо, другий кубик, перший кубик, звичайно, з поворотом, другий фінішування. Ложимо кубик і пробігаємо. Не зупиняючись, пробігаємо. Зараз я продемонструю, як це без пауз робиться техніка виконання цього виду човникового бігу. Ось всі три фази разом. Уже підготували, стали на півкрока від лінії старту. Поїхали. На старт. Увага. Руш. Біжимо, біжимо. Взяли кубик, розвернулися. Поклали. Фінішування. Положили і пробігли. Пробігли, якщо техніку виконання демонструєте, кажете, хлопцям 11 класу треба пробігти за 9,8 секунд. Отже, діти, опануйте цей вид. Бажано, щоб ви були загартовані, підготовлені фізично. Чого вам бажаю, щоб ви були здорові, всіх благ, гарних результатів.